Полтавчанин із позивним «Ніколь» у лавах Збройних сил з початку повномасштабного вторгнення. Пішов добровольцем на фронт разом із чотирма друзями, але всі опинились у різних підрозділах. Зараз хлопець у шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді на Запорізькому напрямку. Спершу служив у протитанковому підрозділі, нині оператор Б П Л А.
Навчався я в Полтавському, в Полтавській філії харчових технологій, я технолог харчування по освіті. Ось нещодавно захистив диплом з харчової роботи.
Бакалавр чи магістр?
Бакалавр поки що.
Ми вас вітаємо.
Дякую.
Вам довелось навчатися, перенавчатися. Як?
В Норвегию.
Конечно, конечно. От є такий волшебний предмет в двадцять першому веку, от все навчання тут.
А в Норвегию куда кто ездил?
А, а і в Норвегії. В Норвегії я ще спеціаліст про, по Black Hornetах. <laughs> Це такі розвідувальні коптери маленькі, вертольотики.
Ще раз уточніть, будь ласка,
Black Hornet називаються. Нам Норвегія постачала їх.
На обучение в Норвегию.
Протягом останніх місяців ситуація на полі бою суттєво змінилась. Воно стало більш прозорим, каже Ніколь. Тепер у нього набагато більше засобів ураження противника. Але в бригаді велика потреба нічних дронів із тепловізорами.
Дрони ночні. Вдень просто я починаю замічати таку тенденцію, що вдень, от тепер еф пі вішники, які будуть літають вдень, вони набагато в більшій загрозі. Тому що я от політав на ретрансляторі. З ретранслятором є деякі проблеми, не можна швидко працювати. Тобто, ну, реагування як такового нема. Можна по статичним цілям відпрацьовувати, от літати, літати собі там туди-сюди. Що, щоб спалювати техніку, яка не під'їжджає, потрібна статична мачта. А вона е, дуже висока, посадки скошені, і торчить от така апаратуріща, от така антеніща. І, ну, якщо її, ну, бачать, скашують посадку в нуль.
Є у бригаді легендарний пілот та нічний жах ворога, боєць із позивним «Кокос». Для багатьох операторів він зразок для наслідування, адже бачить ворога якимось внутрішнім зором, каже Ніколь. На рахунку «Кокоса» понад дві сотні окупантів, за що оператора нещодавно нагородили орденом за мужність.
Чоловік двісті, двісті п'ятдесят десь уже, уже лежить в посадці там.
Да, это точно.
Вночі дуже, дуже добре видно окупанта. Він дуже гарно світиться до пори до времени. Поки туди не прилітає граната, він не починає остивати на утро. Кокос їх чувствує. Я, то вже якийсь інстинктивний рівень відчування русні. Він, він тільки вилітає, він вже знає, де вони.
Понимаешь, когда
Він летить, ще, ще не, не видно нікого. І маленький піксель десь там, далеко-далеко світленький. Він підлітає, вже бачить трьох чоловік. Гранатка. Уже два двісті, один триста.
А розкажіть, він звідки взагалі?
Ой, як я... Він виїхав з окупації з Херсонської області. Да, він з Херсонської області, і просто московитам дуже не пощастило, вони дуже багато в нього забрали. От, і він не зупиниться, поки вони тепер всі не виздихають на нашій землі. Тому я їм не співчуваю, просто хай будуть обережніші вночі.
Але є певні проблеми із нічними дронами.
Це П Г сім, осколочний снаряд для Р П Г. Не бійтесь, воно не взривається. Це називається плата е, активної детонації. Тобто є е, плати, які взриваються по часу, а є плати на удар. Як тільки вона вдаряється об якусь перешкоду, ця плата спрацьовує і вона вибухає. Я, наприклад, можу взяти не, не кілограм триста, а два триста. І приходиться займатися самокльопом. Береш трубу, тротіл, осколків туди, і двокілограмовий такий снарядик уже само, саморобний несеш. І бах, великий бах.
А поки ніч на відпочинок, завтра зранку оператором безпілотників на бойове чергування.
Збираємось потихеньку працювати вночі. А так працюємо вдень і виїжджаємо буквально там на годинок вісім. Дрони скінчились, ми поїхали і готуємося до наступного бойового дня.
Мы тут уже больше двух лет, получается, находимся. Непосредственно бригада, да, без ротации, без пополнения, без ничего. Соответственно, это все очень сложно. Вот. И направление, как правило, батальона и бригады, это вот на острие. То есть непосредственно это было а, перед Новопрокоповкой, там позиции у нас были самые крайние. Там ежедневно по одному-два штурма мы отбивали, потому что все время пытались русские снова вернуть эти позиции. Сейчас нас как бы чуть-чуть отодвинули, у нас сейчас зона ответственности Работино, но тоже не самое сладкое место, потому что можете себе представить, там практически ничего не осталось, одни остовы домов и подвалы, где находится личный состав, там, допустим, непосредственно те же летчики там, и все остальное, там, где держится оборона непосредственно. Но держимся, пытаемся как-то это удерживать. Ну, достаточно сложно все.
Зараз бійцям, які тримають фронт на запорізькому напрямку, вкрай необхідні нічні дрони з тепловізорами. Всі, хто може допомогти, просять надсилати кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Ваші кошти будуть скеровані на закупівлю необхідного бойового обладнання, повідомляють військові.
Бо я ж бачу тільки спереду карті, я не знаю.
Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Просто якщо знаєш, що тут розказує, що в мене все виходить, він...